І так, друзі, зараз будемо пересаджувати наш рій. Це у нас сімеєчка, вона слабенька. Якщо там є обльотана маточка, я її заберу, так як не знаю, що в остальних роях робиться. Щоб ви розуміли, тут рій слабенький. Я сказав би, що він взагалі дрібненький. І зараз починаємо відкривати нашу ройовочку. У нас ось іде. Ага, не відкриємо. У нас тут ще йдуть саморези по боках. І я й про них забувся. Так, тепер будемо переносити наших бджілок. Тут маточка обльотана, бо вже є розплід на крайній рамочці. Зараз буду показувати ближче. Також буду робити для них спільний запах, та як бджілки, щоб не билися між собою. Ось у нас ще є отака рамочка. Як ви бачите, рамочка не дуже, але розплод у нас вже печатаний. Бачу зразу, меду в них майже немає. Зараз будемо шукати нашу маточку. Зразу її буду садити в клеточку. Так, поки даємо сюди. Наша наступна ось така відбудована рамочка. А ось я вже і знайшов нашу маточку. Ось вона сидить така чорненька. Напевно, я її навіть для себе зразу помітю. В общем, я вернувся, взяв клеточку. А ну, маленький.
Взяв нашу маточку, поставив її. Не спіши. В общем, я її підсадив. Ось тепер у нас маточка йде мічена. І також зараз будемо якось пробувати підставляти наші сімейочки, так як тут матка теж засіяла. Попробуємо зробити для них спільний запах, хай бджолки не агресували. Трошечки пізніше дам їм. Ой, не дам, а оброблю від кліща. Так, тут у нас розплодика немає взагалі. Тому будемо підставляти ось таким образом. Цю буду зміщати я на край. Цю рамочку теж зараз ще раз побризкаємо. Хай бджілки не билися. Раз. Два. Три. Також, друзі, дивіться. Тут ще ось таке кількість бджілок. Я сказав би ні о чому. Також тут сидів, як ви бачите, шершні. Бджілки їх вибили, і це тішить. Ну, в общем, я їм був підставив ось таку. Така в мене була баночка меду. Вона довгий час стояла. І я вирішив віддати бджілкам. Бджілки вибирають собі потрішки. Ну, можна сказати, мінімальна підгодівля. І все, цей рій у нас пересаджений. Зараз будемо йти далі. Тому, кому було цікаво, підписуйтесь і всім до побачення.